Доброго дня, дітки! Це планета Земля. На нашій планеті Земля багато країн, і кожну країну заселяють різні люди. Вони зовсім не схожі один на одного. У нас різний колір шкіри. Ми говоримо на різних мовах, у нас різні традиції і звичаї. Але нас об'єднує одне – ми люди. Люди на світ народжуються різними, не схожими, своєрідними. Але ми повинні бути добрими, толерантними по відношенню до інших людей. Що таке толерантність? Толерантність – це милосердя, толерантність – це доброта душі, толерантність – це співчуття, толерантність – це повага, толерантність – це дружба, толерантність – це терпіння. Наша Україна багатонаціональна. У ній живуть люди різних національностей і народностей. Люди навколо нас – це частина нашої батьківщини. Ми повинні ставитись до всіх з повагою, робити добро незалежно від кольору шкіри. Важливо не тільки жити в мирі і злагоді з народами інших країн, але і вміти дружити з однолітками. Не можна бути байдужими до чужого горя, і потрібно завжди пам'ятати, що кожен із нас може допомогти тому, хто потребує нашої допомоги. Дітки, послухайте прислів'я та приказки. Людина без друзів, що дерево без коріння. Друга у скруті пізнають. Дружба та братство – найбільше багатство. Добре братство миліше, ніж багатство. Дерево міцне корінням, а людина – друзями. Друга шукай, а знайдеш – тримай. Будьте добрі, не забувайте, що всі ми народжені однаково. На планеті Земля всіх нас народила матінка. Всі ми розмовляємо, всі ми маємо розум, ми рівні, ми однакові. І в той же час ми дуже різні і прекрасні. Дякую за увагу. До побачення, малята!